Ти задоволена зі своєї заробітної плати тут?
А,
Яку пораду ти можеш дати людям, які переїхали за кордон нещодавно?
Їхати далі. <laughs> Далі Польщі.
Привіт, розкажи, будь ласка, коли ти переїхала за кордон?
Привіт. А, я приїхала на восьмий-дев'ятий день війни.
Сім років вже як тут.
Ну, розкажи, будь ласка, яку пораду ти можеш дати людям, які переїхали за кордон нещодавно?
Постаратись пережити той період, коли дуже хочеться повернутися додому назад, е, тому що він буває у всіх е, мігрантів і обов'язково потім буде краще.
Їхати далі. <laughs> Далі Польщі. Не залишатись тут.
Не залишатись тут.
Мгм.
Питаннячко, ким працюєш, якщо не секрет?
ай ті-спеціалістка.
О. Чи ти задоволена зі своєї заробітної плати тут?
А... <laughs> Не завжди є куди рости.
Ми зрозуміли, зрозуміли. Висилаєш ти гроші е, до України для, для рідних своїх?
Так, звичайно.
Коли працювала, ти відправляла гроші рідним в Україну?
Так.
Чи ти користувалась колись TransferGo?
Так.
Ти знаєш?
Так.
Чи користуєшся TransferGo?
А, ні, не чула.
Це дуже класний сервіс для переказу коштів в Україну, тому дуже раджу. Є аплікація і сайт.